Вже в липні в структурі центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги з'являться бюро. В такий спосіб прагнуть оптимізувати систему територіальних органів юстиції, скоротити бюджетні видатки на їх утримання, розширити можливості доступу до електронних сервісів, а для соціально вразливих верств зробити доступнішою безоплатну правову допомогу.
У дві тисячі тринадцятому році в Україні запрацювали центри надання безоплатної вторинної правової допомоги, захист представництва інтересів осіб у судах, інших державних органах, складання документів процесуального характеру. Цим можуть скористатися ті, до кого застосований адмінарешт, хто згідно Кримінально-процесуального кодексу вважається затриманим, і ті, кому захисник призначається, неповнолітні люди, які мають фізичні і психічні вади, іноземці, що не володіють державною мовою, неписемні особи і ті, що звинувачуються в особливо тяжких злочинах.
На сьогоднішній момент ми приймаємо дзвінки щодо затримання осіб на території Сумської області і ухвали і постанови від силових структур щодо кримінальних проваджень, а також листи людей, засуджених, які на сьогоднішній момент в місцях перебувають в місцях несвободи. Специфіка обласного центру: ми працюємо в режимі двадцять чотири години, сім тижнів, триста шістдесят п'ять днів.
З реформою органів юстиції частину функцій візьмуть на себе Бюро правової допомоги. Їх відкриють вже в липні при центрах безоплатної вторинної правової допомоги.
Це активна правопросвітницька робота на рівні кожної територіальної громади, точки доступу до електронних сервісів Мін'юсту, надання юридичних консультацій, тобто первинна правова допомога, вона буде передана як функції на місця, це на бюро правової, на бюро правової допомоги. Ліквідуються бюрократичні посади, посади державних службовців в районах, і ці юристи, юристи, які будуть працювати в бюро правової допомоги, вони безпосередньо будуть підпорядковуватися директорам місцевих центрів,
Особливо актуальним, говорять керівники центрів безоплатної правової допомоги, стане відкриття бюро в сільській місцевості, бо через бідність, низький рівень правової грамотності, відсутність ринку правових послуг сільське населення практично ізольоване від правосуддя. В бюро люди зможуть скористатися електронними сервісами Мін'юсту і отримати безоплатну допомогу, так як це доступно сьогодні в чотирьох місцевих центрах по області.
За шість місяців було прийнято, скажімо так, звернулися до нас клієнтів і зі своїми зверненнями близько дев'ятисот. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день уже за два місяці ми ну, маємо вже більше чотирьохсот клієнтів. Чому? Тому що узнають люди більше цю інформацію, і до нас люди вже стали приходити, ну, в день приходить в нас до двадцяти п'яти чоловік.
Та й в якості адвокатських послуг, говорять директори центрів, сумніватися не слід. Роботу юристів, що приходять працювати на конкурсній основі, оплачує держава.
Сумський місцевий центр, інші центри, вони забрали клієнтів адвокатів, ви ж це розумієте? І, звісно, вони, ем, які не є в системі.
які не є в системі.
Ті, які є в системі, ті, які по контракту, вони працюють з нами.
Е, Але зараз до нас приходять навіть адвокати, які е, говорять, да, ми, при- ми прийдемо на слідуючий конкурс.
І відповідно до контракта ті доручення, які видає центр, і по кримінальним провадженням, і по цивільним, і по адмінпровадженням, да, от, вони мають про них прозвітувати. Якщо за тринадцятий рік е, центр оплатив адвокатам десь сімсот тисяч гривень, чотирнадцятий рік це було півтора мільйона, то дві тисячі п'ятнадцятий рік це вже два мільйона шістсот.
Крім центрів справедливості, як вже охрестили юристи Бюро правових послуг, в Сумах з вересня запрацює другий в Україні цілодобовий контакт-центр, що надаватиме невідкладні консультації з юридичних питань телефоном. Ольга Галицька, Максим Ткачов, А Т В.